Всім привіт! Сезон гарбузів продовжується. Буду сьогодні робити запіканку. У мене є домашній кисломолочний сир. Я взяла 600 грам. Гарбуза почистила 300 і яблука 300, 4 яйця, 3 ложки манки і 3 ложки цукру і пів чайної ложечки солі. Ванільний цукор для смаку. Отак гарненько перетерся вже кабак, гарбуз. Тепер буду терти яблучко. До натертого гарбуза і яблука я додаю манку. 3 ложки манки в мене. Також сюди додаю пів ложечки солі і цукру 3 ложки. Хто любить більше цукру, хай додасть більше. Даю ванільний цукор. Одну пачечку достатньо. Яйці. 4 яйця. До цієї маси я додаю творог. 600 грам творога. Кисломолочний, домашній, жирний творог. І гарненько все вимішаю. Ось так гарно вимішала все. Зараз буду форму перекладати. Форму змащую маслом гарненько так обільно. Стіночки. Духовку включила вже, щоб нагрілася. А це все викладаю в форму. Зверху хочу прикрасити яблучком. Ось так тоненько наріжу. Ось так я прикрасила яблучком, а зверху яблучко трошки притрушу цукром, щоб скоринка була гарна. Гріється духовка, і зараз я кладу в духовку на 180 градусів десь 55-60 хвилин, щоб гарно пропеклося все. Ось така гарна получилася в мене запіканочка. Зарум'янилися яблучка гарненько, простигне і тоді буду нарізати.
Такий гарненький получився. Зараз спробую. Угу. Угу. І солоденький, і смачненький. Ставлю чай. Всім смачного. Мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!